Всім привіт! Дуже рада бачити вас у новому відео. В мене знову з'явилося натхнення на влоговий формат. До того ж, я почала читати книгу, на яку, мені здається, вам буде цікаво почути мій відгук, мої враження, тому що це бестселер, New York Times бестселер. Загалом це дуже популярна книга, особливо тут за кордоном. Вона всюди була десь, напевно, роки 2-3 тому. І, власне, 2 роки вона лежала в мене на полиці, я за неї не бралася. Якщо я знайшла правильну інформацію, то вона повинна вийти в Україні завтра, 26 серпня. В Artbooks, принаймні, так написано, що це орієнтовна дата виходу, тому ви її зможете скоро побачити в книгарнях в Україні. І це ПАЧІНКО Мін Джін Лі. Ось така неймовірно красива книга. Вона насправді є в двох варіантах англійською. Ось така обкладинка, і тут вставлю ще, як вона виглядає. І в Artbooks я побачила от, власне, цю версію українську, така вона теж доволі приваблива, але от мені, власне, подобається ось це видання, воно неймовірно гарне, таке заквітчене, <laughs> дуже багато різних квітів, якісь птахи. І ось тут з цього боку обкладинка теж така красива. Вона дуже гарно виглядає на полиці, особливо ось так, якщо вона в мене лежала дуже довго, я думаю, ви навіть могли її бачити позаду мене вдома. Мін Джін Лі – це корейсько-американська авторка. Як я вже сказала, ця книга дуже була популярна, і, в принципі, вона досі є популярною, багато хто називає її улюбленою. Це така сімейна сага. Книга, як ви бачите, доволі велика, тут 500 сторінок. І в якийсь момент, от, власне, 2 роки тому, я була дуже нею зацікавлена, заінтригована, мені хотілося її прочитати. Я собі її подарувала на день народження, а потім якось в один момент <laughs> в мене цей інтерес зник, можливо, тому що я прочитала, це японський автор, здається, я вставлю тут книгу, але от я прочитала і зрозуміла знову ж таки в черговий раз, що я не люблю азійську літературу, що це не моє, мені не подобається, як це написано. Ось цей стиль такий дуже беземоційний, якийсь відсторонений. Мені здавалося постійно, що це якийсь поганий переклад на англійську, тому що ну дуже якось кострубато написано, а потім мені сказали, що це насправді так Є в оригіналі також. І от якось я вирішила, що ні, поки що я ПАЧІНКО читати не буду, от взагалі в мене зник інтерес. А позавчора, коли я обирала, яку мені далі читати книгу, я подивилася на неї і зрозуміла, що вперше <laughs> за ці 2 роки я хочу її взяти до рук і спробувати принаймні прочитати декілька розділів, щоб зрозуміти, йде вона мені чи не йде, тому що якось шкода, знаєте, що вона лежить, я за неї не беруся, тому що так сильно я хотіла її 2 роки тому прочитати, а тут взагалі на неї навіть не звертаю уваги. Наразі я прочитала 146 сторінок, це ось такий шматочок. І можу вам сказати, що читається вона надзвичайно швидко, сторінки летять. Я фактично за 2 вечори прочитала ось ці майже 150 сторінок, там, не знаю, години за 3, напевно. Це враховуючи те, що я доволі повільно читаю, але справді книга написана просто. Це сюжетоцентрична книга в першу чергу, тобто тут про події, про те, що відбувається в життях головних героїв. І є тут та опис якихось емоцій, що вони переживають, але так дуже помірно, тому не варто очікувати, що це якась суперінтелектуальна література. Я б такою цю книгу не назвала. Трохи про сюжет вам розповім. Ми спостерігаємо за сім'єю. Спочатку, до речі, тут так дуже швидко перераховувалися просто події і що відбувалося в житті однієї сім'ї в Кореї. І я думала, ну, якось це занадто, знаєте, просто от якийсь фактаж, ніби ти Вікіпедію, там якийсь bullet list прочитав, що відбувалося. Але це через те, що ми підходили до основної цієї лінії, там донька, я так розумію, надалі буде головною персонажкою, яку звати Сунджа. Вони з мамою, якщо так можна сказати, керують пансіонатом, тому що батько сім'ї, глава сім'ї, він помер. І от вони залишилися вдвох. Це таке містечко біля моря, воно доволі бідне, там рибалки працюють. От в цьому пансіонаті їхньому є 6 чоловіків, які <laughs> по черзі фактично сплять в цьому будинку, а там по троє, тому що місця дуже мало, але ось так Сунджа і її мама заробляють на життя, тобто вони прибирають за ним, готують їм їсти, дають їм ось це місце для того, щоб спати, та щоб якась була стеля над головою. Мені дуже подобається те, що тут описані реалії того часу, це початок ХХ століття, 30-ті роки, коли Корея була окупована Японією. Ти бачиш, як на цих персонажах відбиваються та ось ці події, ця колонізаторська політика, те, що людям просто немає чого їсти, тому що там податки шалені на землю, і японці знущаються над корейцями. І там була одна фраза, був такий інцидент з Сунджею, з головною героїнею, що японські хлопці, вони їй сказали щось типу «розмовляй нормальною мовою».
І ви знаєте, що одразу <laughs> відчуває і згадує українець, коли читає таку фразу. На жаль, дуже резонує історичне тло цієї книги, тому що нам це все відомо, нам відома окупація, пригнічення, коли тебе вважають ніким, тому що є вища нація. Подзвонили в двері. Одним словом, дуже резонує ось цей історичний контекст, як японці вважають себе вищою нацією, та і насміхаються над корейцями, там, над їхнім одягом, і ось це все. Що я ще хотіла вам розповісти, власне, ця Сунджа, з нею там стається, я, напевно, можу про це говорити, тому що це навіть в анотації написано, Сунджа вагітніє від одного багатого чоловіка, який її спокусив, якщо можна так сказати. І він їй запропонував, що я буду опікуватися твоєю дитиною, тобою, там, можу тобі придбати будинок, а він сам працює в Японії, в Корею він там приїжджає теж по роботі, і він їй сказав, що все, я тебе забезпечу, не хвилюйся, але в мене є сім'я, в мене є дружина і три доньки. Сунджа про це не знала, вона сподівалася, що він з нею одружиться. І що дуже мені подобається в головній героїні, що вона не пристала на цю пропозицію, та вона не сказала так, окей, давай, з мене буде насміхатися все село, але, типу, добре. Вона сказала, ні, я не хочу з тобою взагалі нічого мати спільного, з тобою не хочу ніколи розмовляти, йди звідси і все, це кінець. Тому що для неї це негідно, вона не так була вихована. Вона розуміє, що це просто навіть негідно пам'яті її батька, вона так вчинити не може, і краще вона буде сама з дитиною. Тим часом в цьому пансіонаті їхньому зупинився чоловік молодий, пастор, напевно, його можна назвати. Він захворів на туберкульоз, і він взагалі прямував в Японію до свого брата, але мусив зупинитися там фактично на 3 місяці через те, що він захворів, і Сунджа з її мамою за ним доглядали. І коли він дізнався про ось цю ситуацію, про те, що Сунджа завагітніла, і що ось така біда фактично сталася з їхньою родиною, а він відчув, що він повинен щось зробити для них, тому що він завдячує їм своїм життям, тому що вони його врятували, опікувалися ним. І він пропонує Сунджі одружитися, що вони, власне, і роблять. Сунджа <laughs> погоджується на це, тому що розуміє, що таким чином вона зробить легше своїй матері, що вона поїде звідти геть і ніхто не буде знати про те, що вона вагітна від одруженого чоловіка. І Сунджа разом з його звати Ісак, вони їдуть в Японію до його брата, а брат одружений. І от я, власне, дочитала до цього моменту, коли вони туди приїжджають, починають облаштовувати своє нове життя. Що теж дуже вражає, це умови, в яких живуть люди, в яких живуть корейці, і просто описи того будинку, Це ще, знаєте, абсолютно інша культура, де там люди сплять на татамі, де ось ці паперові стіни розділяють будинок. Це цікаво так собі уявляти, щось абсолютно непритаманне нам, нашій культурі. Ти так не спиш, ти так не їсиш. До речі, що ще хотіла зауважити, мене надзвичайно дратує те, що в цьому виданні багато зустрічається корейських слів. Тобто ти там читаєш щось і просто от в англійському тексті йдуть корейські слова. І немає жодного пояснення, що це таке. Тобто немає ось тут внизу якихось зносок, щоб пояснювалося, що це. Мене це страшно дратує, тому що так, я з контексту можу зрозуміти, що це, наприклад, якийсь там предмет одягу. Але я хочу розуміти, який це предмет. Це верх, це низ, це що це взагалі таке. Я коли читаю, я не хочу хапати телефон кожні 2 хвилини для того, щоб гуглити, що це таке. Ну невже важко було зробити якесь пояснення, зноску внизу чи маленький словничок тут позаду? Я не знаю, як буде в українському виданні, я дуже сподіваюся, що там буде ось це пояснення, цей переклад, але ну страшно бісить. Та ти розумієш трохи з контексту, але ну це ж не важко. Поки що це все, що я можу вам розповісти про цю книгу. Я думаю, що я в цьому влозі її встигну дочитати, поділюся всіма враженнями, тому що, ще раз повторюся, що дуже швидко вона читається. Тут 530 сторінок і ще щось в кінці тут є. Так, тут ще прев'ю якоїсь книги, яка в 17-му році була опублікована. Менше з тим, трохи більше 500 сторінок. Ця обкладинка – це максимально красиво, просто окраса книжкової полиці.
Я зараз хочу приготувати клафуті з ягодами і з фісташками. Це надзвичайно смачно. Я, якщо не помиляюся, готувала його останній раз у влозі теж 2 роки тому. Це був літній влог, і мені так захотілося знову приготувати цей пиріг фактично такий. Він легко готується, ягоди, фісташки, все, що я люблю. Тому ми зараз з вами, я вам покажу, що для цього потрібно, які інгредієнти я буду використовувати, і приготую смачненький десерт. Так, показую, що нам потрібно. Яйця, цукор звичайний і цукор, я не знаю, як він називається, ось такий, розпушувач, це ром, він не обов'язково, але дуже смачно з ним виходить, це я з дому привезла. Фісташки, борошно, масло і, ясна річ, ягоди. В мене тут малинка і лохина. І ще, мені здається, у нас тут є полуниця. Я, власне, минулого разу робила ось цими ягодами із полуницею, тому, можливо, навіть ще її візьмемо. І це, власне, все. Як бачите, інгредієнти дуже прості, їх не дуже багато, ще вода нам буде потрібна. От, тому пропоную починати.
Every minute slipping by, even when I close my eyes. Ruthless, I know. You might even wonder why I go MIA sometimes. I can't deny. Try to hold on to the things I can't keep. Through my fingers, I was losing control. Took a couple months till you knocked on my door. Sat by the sea while the waves fell asleep. Didn't even know what I should've let go. Thought I lost my way, but now I am sure. If I spend all my days searching for gold, I would be running out of time to see all your beauty and beyond. So instead I'll sing this song. Time and time again I'll go back to my reality. Foolish, I know, but you always keep a figment of my mind, guiding me back ashore in my darkest days. Try to hold on to the things I can't keep. Slipping through my fingers, I was losing control. Took a couple months till you knocked on my door. Sat by the sea while the waves fell asleep. Didn't even know what I should've let go. Thought I knew the way and I knew it for sure. If I spend all my days searching for gold, I would be running out of time to see all your beauty and beyond. So instead I'll sing this song. Paint every star with a movie scene. My heart is yours to keep. Color it down with a song.
To keep. Please don't ever leave. If I spend all my days searching for gold, I will be running out.
Подивіться, яку я ідеальну закладинку підібрала для цієї книги. Теж така вся в квітках, навіть кольори однакові, мені здається. Дуже пасують. Мені подобається, що вона така прозора. Ось така краса. О, дуже гарно.
Я дочитала ПАЧІНКО вже декілька днів тому, прийшла до вас ділитися своїми враженнями. І мені насправді дуже складно сформулювати свої думки, тому що останні 150 сторінок в мене було відчуття, що я читала взагалі зовсім іншу книгу, <laughs> написану іншим автором. Настільки мій досвід читання відрізнявся від попередніх майже 400 сторінок. І, на жаль, цей досвід змінився зовсім не в найкращу сторону. Якщо чесно, то я ледь дочитала, мене дуже багато що дратувало, тому я засмучена. Дуже засмучена, я не очікувала такого. Але давайте по порядку. Я спочатку розповім все ж таки про плюси, про те, що мені подобалося, тому що я з вами ділилася думками лише на початку. Було дуже багато всього, про що я думала, що мені подобалося, за що я хвалила дуже цю книгу і була впевнена, що поставлю їй четвірку. А потім вже перейдемо до ось цих останніх 150 сторінок і чому я, врешті-решт, поставила їй трійку. Мені дуже сподобалося, що завдяки цій книзі через історію родини я дізналася так багато історичного контексту про відносини між Кореєю і Японією, про те, як жили люди, як формувалася взагалі нація, що таке бути корейцем, навіть коли ти ніколи не була в Кореї. Все одно плекати ось це відчуття своєї ідентичності, коли тебе вважають людиною другого сорту через твоє походження, тому що корейці брудні, вони крадуть, вони ліниві, від них смердить часником і кімчі, і ось це таке пригноблення однієї нації іншою нацією. Дуже цікавий і релевантний ось цей конфлікт захисту своєї нації, повстанський дух, протистояння ворогу, окупанту, поневолювачу і бажання виживати, бажання приносити їжу своїй сім'ї на стіл, бажання відсторонитися від політики і розуміння, що там війна війною, окупація окупацією, а сім'я найважливіше. І тобі все одно, що там буде відбуватися, як будуть ділити землі, ти хочеш, щоб твої діти не були голодні, щоб в них було взуття, одяг. Війна – це дуже страшно, українці про це знають, як ніхто інший.
І було дуже боляче читати про цей досвід корейців, про те, як вони живуть у вигнанні фактично, про те, що взагалі з ними стається, що вони обирають, хтось там повертається в Корею, в Північну Корею, наприклад, і люди вже більше ніколи нічого не чують, від цих родичів, там, знайомих, друзів, які туди поїхали. Як на мене, авторка писала доволі відсторонено, але при цьому в мене виникали емоції. Тобто це не той випадок, коли от авторка маніпулює тобою, натискає на якісь приховані важелі для того, щоб викликати в тебе сльози, співчуття. Вона просто описує якісь події, але це настільки місцями трагічно і сумно, що не можна не співпереживати. І отут, напевно, ось ця азійська стриманість, яку, мені видається, я теж помітила в цій книзі, зіграла в плюс, тому що достатньо і так просто опису, не варто ще якось нагромаджувати та емоційністю цей текст, тому що ти і так співпереживаєш. Мені було цікаво, мені хотілося брати книгу, продовжувати читати, дізнаватися про долі головних героїв до <laughs> ось цієї останньої частини довжиною в 150 сторінок, тому що це було настільки дивно. З'явилися ще інші персонажі, що логічно, тому що це родинна сага, там діти вже виросли, в них свої сім'ї. І я розумію важливість там показати цих персонажів, але мені часом здавалося, що це настільки якось не вписується в історію, мені було нецікаво читати якісь другорядні, третьорядні лінії, тому що, по-перше, здавалося, що авторка намагається придумати ще якісь проблеми, там аб'юзу, проституції, для того, щоб от ще щось важливе в цю книжку всунути, ще якусь проблему соціальну. А по-друге, це так було написано, якісь такі дивні дії людей, буквально, я просто могла би вам от реченнями зачитати, але не хочу спойлерити. Якісь такі дивні рішення, такі, просто ти читаєш, думаєш, в сенсі, та як таке може бути? Це неправдоподібно, це якось так бутафорно, паперово, пластмасово, я не знаю, але ніяк не життєво. Якісь дуже важливі лінії про головних героїв, які, так багато мали сенсу і ваги, вони просто обривалися. Наприклад, взаємовідносини між двома персонажами, там для одного персонажа дуже важливе життя і благополуччя іншого персонажа, і це так, знаєте, нагнітається, ось ці переживання і все, щось стається з цим персонажем Б, скажімо так, про якого персонаж А дуже сильно переживав. Така трагічна подія, а персонаж А, ми не бачимо цих страждань, нам не З нами не ділиться авторка тим, як це все переживалося. Це типу, ну ось та трагедія, все. І типу, а як це суміщається з тим, що персонаж А так сильно хвилювався, переживав, і це була така просто драма. Як це суміщається з тим, що тобі просто сказали, та от сталося таке, дуже сумно, хтось помирає в кінці глави, а в наступній главі вже 5 років по тому. Ну як це? <laughs> Ну я таке не люблю. Якщо не брати до уваги останні 150 сторінок і говорити про те, чи можна було цю книгу зробити кращою, однозначно так. Тому що написано це дуже просто. Це не є якась глибока інтелектуальна література, це не Джон Ірвінг, не знаю, не Чарльз Діккенс. Це сюжетоцентрична книга, яка не претендує на якусь геніальність в сенсі мистецькому. Це для мене більше про знання, про те, щоб дізнатися якийсь історичний контекст, розширити свої горизонти через художню літературу. Якщо ставити для себе завдання створити якусь таку фундаментальну роботу, яка просто буде розбивати серця, і такі будуть персонажі прописані, і так ми будемо близько себе до них відчувати. Ні, для мене, принаймні, ця книга такою не є. А <laughs> ще оці 150 сторінок, ну вибачте, це просто... Це жах. Я думаю, що в неї є шанси стати улюбленою книгою в багатьох інших людей, тому що фактично, згрубша, <laughs> в неї є ось ці риси книги, яка може стати фаворитом. Тому, якби ви мене питали, читати її чи ні, то якщо вам цікаві історичні романи, родинні саги, Азія, беріть, читайте, робіть свої висновки, є шанси, що вона вам сподобається, можливо, навіть дуже сподобається. Розрядилася камера в найвдаліший момент, як завжди, але я вам, в принципі, все розповіла, поділилася своїми враженнями. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Якщо так, то поставте лайк, підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані. Дуже хочеться вірити в те, що це відео, можливо, вас трохи розрадило, відволікло, тому що останні новини з України просто одна страшніша за іншу, і дуже це складно все переживати. І я сподіваюся, що у вас все добре. Враховуючи всі обставини, ви тримаєтеся. Будь ласка, не здавайтеся, все обов'язково буде добре. І якщо ви переживаєте якісь особисті проблеми, можливо, не пов'язані з війною, теж знайте, що все буде добре. Я тримаю за вас кулачки, обіймаю вас, надсилаю вам промені підтримки. Ми з вами будемо завершувати. Побачимося вже зовсім скоро в новому відео. Бережіть себе. Па-па!